А може нафіг взагалі організацію? Ти не хочеш зосередитись на собі, як на коміку, а на організаторі?
Я про це майже в кожному подкасті кажу, що от якраз ми коли з Жорою організовували, я не знаю, чи було це помітно, типу, збоку, чи ні, але ми намагалися давати, типу, можливості молодим комікам. Ну, в плані того, ми самі були молоді, амбітні, чому ми почали організовувати? То, що ми розуміли, що нам 5 хвилин на відкритому в культі, на манімайку і десь недостатньо.
Слухай, так, блін, ну come on. Ми не є, знову ж таки, в Лос-Анджелесі 70-х, там, де є тільки пару барів з дуже обмеженим часом, тобі дають 2 хвилини в третій ночі. Ні, у нас зараз на один Львів є два комедійні заклади, які не працюють повний тиждень і які не можуть зібрати 8 людей на Money Mic. 8 людей. От тобі можливість для молодого коміка, іди виступай, зароби гроші, якщо ти смішний.
Так ні, так тоді ж, розумієш, тоді люди ходили, тоді, типу, ну це який 22-й, 23-й рік, та й ти бачив, ми, типу, збирали і людей і так далі. Але от, ну, я повиступав, це от по своєму відчуттю. Я прийшов, повиступав в Культ Comedy Hall, я зрозумів, що ну, мені скільки тут треба? Рік на відкритих виступати, щоб, типу, мене почали, знаєш, помічати умовно, коли там Дмитрович були, Дзюнько, Вахнич, ти.
Ні. Ти перебільшуєш, ти просто міг підійти до Богдана спитати, що треба, щоб попасти в платку і все.
Попасти в ну, я от, я не, в мене амбіції були не попадати один раз, типу, в платку там на місяць або ще щось.
Так, дивись,
Я хотів прям їбашити більше.
я тобі кажу зі сторони просто, ну, Inside Comedy Hall, культа Comedy Hall і Stand Up Battle Club, зокрема, є кадровий голод. Ну, типу, мало коміків, не вистачає коміків.
Ні, ну зараз 100%.
Так і було так завжди. Типу, не було, ні, ну, у нас чуть-чуть було в 22-му році, коли київські сюди поприїжджали, у нас трошки було таке, що open mic, 13 коміків і вже там все місця немає.
Ну, так.
А зараз, ну, от так от місце.
Зараз да. Ну, зараз, от я вже казав, не знаю, в мене вже зараз, можливо, в мене вже трошки предвзяте, типу, відношення. Все-таки багато всього відбулося за ці 3 роки, але тоді я, типу, так, я такий, я хочу більше, я хочу їбашити, в мене там, я просто до цього якраз в Харкові повинен був перед повномасштабкою починати організовувати. І я приїхав сюди, я був цим заряджений, я це почав організовувати. І в плані того, що ми ніколи не боялися брати якихось прям новачків на ті ж платки, типу, не тільки на перевірки, і з того, що ми від тих коміків чули, що до нас, типу, попасти на платку набагато легше, ніж попасти на той момент в оплески або в культ було. Тобто це навіть не всі так говорили.
Та випуски важко, знову ж таки, тому що ти не подобаєшся умовно двом людям, все, ти не подобаєшся в цілому.
Так.
Типу, да, вони...
Так.
Це нормально, якби я відкривав свій заклад, я б точно так би робив би.
Просто інше питання, що в мене інші смаки, от і все. Це, дивись, воно. Ох, воно є, як є. Типу, організовували, організовували.
Ну, це да.
Які в тебе амбіції, як у коміка взагалі?
Ну, я хочу, да, я от сольно хочу розвиватися, я хочу щось зараз от повністю.
Теж питання, чому всі коміки так дрочать на сольники? От є за...
Ні, не сольник саме, не.
Я розумію, це сольник, але в цілому, знаєш, от, це просто інше питання. Я не розумію, чому нахуя комік, який виступає півроку, записує собі сольник? Щоб, знаєш, нащо? Запиту нуль. Людей ледь зібрав, грошей витратив, зняв хуйово, виклав на 500 переглядів такий сольник.
Ну, це да. Ні, я мав на увазі сольно розвиватися, що умовно розвивати свій сольний YouTube, да, розвивати себе медійно, щоб потім вже в мене, от якраз, щоб створити запит на свій сольник.
Ага. Окей.
І от там, умовно, ти казав, що я в Київ не переїхав. Наразі от я, знову ж таки, переїхати в Київ, це йти знову виступати в якихось бродячих.
Чим погано?
Це непогано, я просто зараз не відчуваю в цьому для себе, не знаю, не потреби. Коротше, не знаю, яке правильне слово підібрати, але, ну, блядь, не хочу. От просто.
М.
Наразі я не хочу. Наразі я хочу щось робити в цифру, набрати якусь аудиторію. Я зрозумів, тільки що прям інсайт прийшов, чому не хочу. Я заїбався робити все з нуля, в плані того, що я почав виступати в Харкові, я там вже щось, ну, на умовні півроку, я там нормально прогрес мав.
М.
Я приїхав у Львів, знову, тебе ніхто тут, блядь, не знає, ти починаєш, але тоді це починати було легше, то що я там півроку стендапом займався. Я заїбався, ну, це знову, це абсолютно зараз суб'єктивне відчуття, можливо, це не є реальністю, але у мене є таке відчуття, що я вважаю, що я, наприклад, принаймні для львівського стендапу, той же організації разом з Жорою, ми, ну, зробили якийсь вклад, ми зробили достатньо, ми дохуя їбашили. І зараз я приїду в Київ, і там навіть люди, які мене знають, будуть до мене відноситись, наче я перший день в цьому.
Так доведи. Просто виступай смішно і все.
Ну, я вже це робив. <laughs>
Дивись, я тебе розумію, з одного боку.
Ну, це, я ж кажу, це суб'єктивне, що наразі я не готовий, поняв, от наразі я не готовий ломитися в цю стіну.
З іншого боку ж. Я тебе дуже добре розумію. Я тому зараз, наприклад, знову ж таки, не сильно займаю, і виступами в тому числі не займаюся, тому що це як для хобі забирає забагато часу, а грошей це не приносить особисто мені.
Угу, там.
Типу, а Загальна атмосфера така, що дуже важко сюди, щоб воно приносило грошей. Ну, з нуля, да, з моєї позиції піднятися. Так що да, типу, воно не вартує зусиль, окей.
От, і, да, якраз
Але така ж цифра добре. І що, наприклад, в цифрі ти хочеш робити як комік?
в цифрі як комік. Ну я, блядь, от знову, я думав про цифру. Ми вже робили, типу, короткі відоси.
Угу.
Я писав сценарій для якихось рілсів. Зараз я хочу пробувати. Ну, це вже якісь відоси на 10 хвилин.
Угу.
Зараз я пишу, наприклад, про Фройда. У мене диплом психолога, я трошки знаю про психологію і хочу це от якось запакувати просто як такий а-ля поверхневий освітній контент з якимись приколами.
Угу.
Тобто вже от в цифрі більше бути, я не знаю, як це, влогер чи блогер, чи як це називається.
Там вже неважливо знову ж, як це називається.
Ну, це вже, коротше, розмито, да, але от якийсь формат зробити плюс-мінус на 10 хвилин, відоси, де в тебе умовно голос, тире якась там монтаж фоток, відосів, там, ну, із якимсь кадром зі мною.
Метал. Угу. Я розумію, да.
От щось в таке піти.
От особисто мені якраз як глядачеві не вистачає прописаного контенту, тому що мене вже так задовбав поверхневий контент, який просто або ганяють пиздунця сидять, як ми зараз, просто не підготовлені.
Ну да, от у мене є, типу, подкаст, я хочу його продовжувати, то що мені подобається їх слухати, тобто я просто балдію від подкастів і да.
Мгм. Ні, я це розумію. Я ж розумію, що я просто кажу, як глядачеві, тобто мені не вистачає нормального продуманого контенту, тому що більшість контенту, який зараз виходить, це такий одноденний, о боже, одноденний?
Та. Одноденний, можливо.
Одноденний, коротше, на один день.
На один раз, да.
На один раз, одноразовий контент, який ти вже через півроку втратив свою актуальність і так далі.
От я надихався, нещодавно знайшов типа, який робить відоси про Наруто, і він пересказує умовно сюжет двох сезонів, але він, ну, в нього така авторська робота, він там з розбором якоїсь геополітики, блядь, чому там ця війна відбулася, ще щось, якісь теорії.
Мгм. Мгм.
І я ці відоси буквально за півроку передивився кожен там їх відосів 10 по 3 рази. То, що це реально прописаний сценарій з якоюсь думкою, з якимись висновками.
Мгм.
Тобто це вже ти подивився Наруто, це глибоко. Ти подивився цей відос після цього ще, і ти такий: вау, я занурився ще більше в це.
Мгм.
Так зараз я дуже багато дивлюсь типів, які роблять такі відоси про комп'ютерні ігри.
Мгм.
Тобто, і от я про щось таке теж думаю робити, що це, да, якраз таки прописаний контент.
Я просто хотів сказати, що знову ж таки, знаєш, не обов'язково ж робити чистий комедійний контент. Можна просто будь-який контент, але з твоїм комедійним досвідом ти можеш просто розбавляти його нормальним жартом.
Так.
Бо, наприклад, я дивлюсь, наприклад, канал про кіно, як ти кажеш, поза кадром голос, монтаж і так далі. Називається «Кіно на виворіт», здається. Да, він зараз набирає популярності.
Знаю, я теж дивився там.
Класний канал. Вони роблять просто ультимативну вижимку фактів, типу, що вже класно, бо до того багато блогерів вважало, що достатньо просто Вікіпедію вслух прочитати на камеру. Ні, це класно, вони роблять, все супер, але там ті жарти, які там вони намагаються ставити, це просто, ну, крінж, якщо не крінж, те, що я використовую слово крінж. Вот. І не вистачає просто більш органічного, нормального туди жарти, якоїсь вставки. Хай буде прикол, прикол нормально, до мене обов'язково на цьому зосереджуватись.
Так, от, да, ми про це, до речі, здається, з Феліксом теж говорили, і він каже, ну, що, типу, зараз я теж кажу, що дохуя імпровізації, і в тебе дохуя одноманітно, типу, це розгони в бродячого не стали популярними, і понеслось, блядь, там, не проблема, крінжові історії, ще щось, ну, коротше, що просто сидять ті самі коміки, просто плюс-мінус міняється там, що вже не вони розмовляють, а глядачі, але...
Так, не проблема, бо формат був придуманий ще 4 роки тому.
Ну так, але в цілому, що зараз от всі почали на цю імпровізацію. Там такі вже не розказують стендап, просто, блядь, годину Марк і Паша імпровізують, годину Марк імпровізує, годину...
Тому що це швидше, дивись, тому що якщо ти не світиш їбалом на екрані, тебе швидко забувають.
Та, от це швидше.
От, все, часи змінилися, ти не можеш рік без екранів працювати над своїм сольником ходити. Ти маєш продукувати якийсь контент. І от, якщо ти стендап-комік, ясно, що ти не можеш писати якісний вірусний контент на кожній там цей. І твій старий жарт він буде програвати просто, як ти смішно відбив п'яну хабалку якусь в залі.
100%. Але от ми зараз поговорили, що можна робити контент не про комедію, але з комедії, от, блядь, да.
Все одно складніше, це ж писати треба.
Але це можна, ну, я вважаю, на 10 хвилин написати, де в тебе не чисто це повністю стендап-монолог повинен бути, а з якимсь
Контекстом.
контекстом, то, ну, мені здається, по витратам час зусилля це плюс-мінус те саме, що записати 1,5 години імпровізації.
Ага. Ні, тим паче, дивись, глибина жартів. Я все чекаю, коли нарешті наші коміки набавляться свободою жартувати про палець в жопі і буде хоч, бачиш, навіть тебе це викликало сміх, буде хоч трошечки.
Ну, в мене це з іншого.
Ну, то просто, знаєш, умовно дивишся розгони Бродячого, будь-які наші, я не про Бродяче конкретно, не камінь в їх город, це камінь взагалі в наш город, всі розгони там, де я брав участь і так далі, це все одно скочується просто, знаєш, по нахилу до швидкого сміху, типу, це просто ти говориш два слова, тебе вже перебивають, Палець жопі, палець жопі, жопа, жопа, хуй, хуй, хуй.
В любий, та, в наш.
<laughs> Та, блядь, дай я договорю.
100%.
<laughs> Таке. Це, тому що коміки ніби як чи чайки в мультику Немо. Моє, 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 моє.
Та-та.
Типу, особливо, от я коли ми робили такі панельні, це, да, шоу там з Comedy Store, типу там я, Валентин Перус, Ярослав, і ще там, наприклад, Томаш Кеніс або Олег Осипов, або ще там хтось був, то ми до того там заряджались. Так, дивіться, ми граємо в одній команді. Кожне моє слово, це не ти маєш мене відібрати м'яч і сам забити, ти маєш, це пас або не пас.
Та-та-та.
І якщо я щось говорю, що схоже на сетап, і ти такий, ох, зараз я панчану, то можливо це і є сетап, можливо я готую для себе. Ти знаєш, ти сидиш, ти придумав в голові, або навіть приніс заготовлений, починаєш розказувати сетап на розгонах, і люди такі, вийди, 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 та почекайте якоїсь паузи.
Ну да, вони скачуються до того, щоб якось. Ну, найпростіше, як викликати сміх, це, умовно кажучи, принизити, образити або щось різке сказати.
Це, я ж кажу, мало того, що це, а по-друге, те, що ти дивишся, і майже ніхто не працює в одній команді. Всі один проти одного працюють, всі намагаються, я маю бути в цих розгонах найсмішніший.
Там.
І я можу помилятись, наприклад. Я давно не дивився, але вирішив подивитися, що там зараз відбувається. Подивився розгони Бродячого, там де Фелікс Редька, Алла Волкова.
В будинку кіно, напевно.
Да.
Угу.
І от Фелікс намагався, мені здається, на початку по-своєму, типу, грати підігравати, а в кінець бачить, що вже мотор закінчується, йому нема що на TikTok порізати, і він почав в їхню гру теж грати. Теж просто почав вриватись, перебивати, бо розуміє, що тут пас тобі ніхто не дасть.
Ну там.
Ну, мені так здалося, мені так виглядало. Я вважаю дуже важливим моментом, який ігнорують багато молодих коміків, вони просто дуже безвідповідально ставляться до того, як вони десь з'являються. Ну, умовно,
100%.
сталося так багато зйомок, і це так легко туди попасти стало, що людина, яка майже не працювала, майже не готувала матеріал, її тащить сліпакура зніматись. І він такий, ну я ще раз можу перезаписати. Якби він ставився до цього, що це мій останній шанс, мій там це.
Так.
Ну, умовно, я от не перестав, от майже на рік випав зі зйомок, і тому, коли мене покликали в розбатли зніматись, то я такий, я просто вичавлю, це буде клас. Да.
Ну, я бачив, до речі, вибач, що переб'ю, нарізки з тобою.
Ага.
Ну, прям пару панчлайнів, які мені потрапляли від тебе, мені сподобались. Да, це прям гарно було.
Так розумієш, просто в чому прикол, що ну, бажано просто подивитися в Ютубі на нарізку, да, бо воно ж цілісно там вирізало. Але я підготувався, типу, все, я маю там от бути однозначно, не так, типу, Не має бути з двох зол вибрано в моїй парі. І якби кожен комік плюс-мінус так ставився, типу, да, в мене не вистрілили розбатли. Щось інше, до чого я так буду готуватися, вистрілити. Просто я теж раніше фігово ставився. Ну, в мене десь зйомки стали якоюсь рутиною, я такий, ну, просто прийшов, або я просто бачив, там от розгони, да? Теж бачив, як люди такі, ну, сьогодні точно, сьогодні зйомка розгонів, ну, щось розкажу.
Щось скажу, інші підхватять і нормально буде нам.
А воно нічого не відбувається. Ти не готувався, інші теж не готувались. І знову сходитись просто в крики хуй.
Так. Так. Ну, я це зрозумів, от знову ж таки, з імпровізації на зйомці, що там я здав матеріал, і навіть у мене там був матеріал, який я буквально пару разів на відкритому катав, допрацював, і з нього люди розйобувались.
Мгм.
Але сама от імпровізація без практики, як би я охуєнно до цього не імпровізував там в останні рази, тут не пішла тупо то, що там якоїсь практики не було.
Мгм.
Я наче підготувався, ну, з якоїсь теоретичної сторони, придумав ці передбачення, але без цього самого контакту, якогось розгону перед цим з людьми, дуже складно було і прийшло, наприклад, да.
Буває, просто не попав, ти просто трошки кількість спроб.
Так.
Так, а в чому питання було? <laughs>
Комедійний голос твій, що ти зачепив, досі не...
А, досі немає.
А ти взагалі шукав?
І це моя велика проблема, я певно не знаю. І я думав, що знайшов, почав в цю сторону рухатись, потім ні, взагалі не сюди, потім в іншу сторону. І це не сильно помітно, по-моєму, матеріалу, бо більшість відео, що зі мною є в інтернеті, це фігові відео, які би я хотів видалити, знаєш, нормально перезаписати. Найближче до мого того, що яке я є зараз, яким себе відчуваю, це, мабуть, це от розбатли, і це, мабуть, те, що на Інді лежить, там, де...
Я просто, знаєш, я от там чув, як ти чув жарти, які ти іншим комікам добивав. Я бачив там, оце знову, що ця робота про сторіс, вона мені сподобалась, що ти до цього, їбать, фундаментально підійшов.
Ні, просто мені не похуй.
І вот, да, ну,
От і все. Це десь просто все, що я роблю, мені не похуй.
в нашій сфері це вже фундаментально.
Якщо мені похуй на це,
<laughs> Якщо тобі хоча б не похуй, це вже прогрес.
це насправді, ну, всім порада, якщо там особливо роботодавцям, типу, якщо чіпляйте за людей, яким не похуй на те, що вони роблять. Це дуже сильно може вивести.
Але, знову ж таки, там, коли я бачив твої виступи вживу, я слухав, і я такий, блядь, оцей жарт мені подобається. Ну, от і чисто, це знову ж таки суб'єктивно, але там більшість таких приколів, на які я там сміявся або які мені подобались, ну, така впевнена тиша була, типу.
Окей.
Вот, і я до того, що я як автора тебе, з того, що я чув, мені подобається. Але от саме коли ти виходив виступати, вот, да, що, а з того, як ти виступав, от я навіть не про те, що я чув жарти, які ти розповідаєш, що, блін, прикольно написаний жарт, там ще потім після цього ти якийсь рефрен лупанув, і я такий, вау, розкрило ще якось інакше.
Я собі не вмію писати.
Але от саме якась чи подача, чи, можливо, ти якось це аналізував, що от навіть жартами, типу, дуже, ну, сміх був, але не такий, який, от, на мою думку, з того, що я чув, повинен бути, типу, в тих випадках.
Та, звісно, дивись, по-перше, я ж кажу, по-перше, я дуже повільно вчусь виступати. Тому що до того, як почав займатися стендапом, я був дуже замкнений, сором'язливий і так далі. Я соромився стати сказати тост на корпоративі, знаєш, якомусь, на своїй фірмі.
Угу.
Зараз я можу провести цей корпоратив, і мені буде норм. От, тобто це є певний прогрес. Але я поганий артист, в мене немає природнього таланту, харизми і так далі. Типу, я це визнаю, і типу, а чого ти лізеш на сцену? Бо мені в кайф. Типу, я вас забув спитати, чому я лізу на сцену. Собі не вмію писати. Я просто такий, знову ж таки, я відповідальний найманий робітник. Якби мені хтось замовив мій сольник, можливо, я б вже його написав. <laughs> От, а сам собі...
Ну, це цікава думка, до речі.
Я сам собі прям не можу. Я прям, мені дуже важко. Все, що собі роблю, я настільки вже звик комусь робити, що мені важко прийняти в себе самого роботу. От і все.
В мене, ну, плюс-мінус таке саме, що якщо в мене стоїть дедлайн перед якоюсь людиною, мені набагато легше зробити цю справу, то що якщо ти сам собі поставив цей дедлайн, ти як його, блядь, поставив, так ти його нахуй.
Мгм. Мгм. Так і є.
Я...
Жарти легко мені добивати, тому що, якщо так просто продовжити ту тему, бо я до всього ставлюсь як до конструктора. Типу, знаєш, типу, приписують фразу, я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно Хемінгуею, типу, пиши п'яний рядовий тверезий.
Угу.
І я це розцінюю, що от коли на етапі сетапу, на етапі розгону ідеї і так далі, балуйся, відпусти себе, думай, типу, в мене купа жартів, які такі, о, ну блін, був би я 40-річною жіночкою, можна було б це розказати, було б смішно, мені так не пасує, так, знаєш, <laughs> от.
Угу.
Все, а вже коли в сетапі вже готові і плюс-мінус такі сирі жарти, сідай і просто холодним розумом формулюй це і так далі.
Ну да.
Ну, наприклад, кажу ж, як автор, да, типу, моя робота не завжди, це не знаєш, що приніс А4 листочок і на розкажи це. Ми, наприклад, з Дмитровичем розганяємо, там одна робота, там з ними такі, дивись, Саня, тобі не пасує, як, ну, твій образ, твій комедійний голос, який ти транслюєш, там абсолютно не пасує використовувати трахав раком дружину. Да? Ви займались любов'ю, ти був ззаду. Поняв? Поняв. Типу, отак, отаке формулювання має бути.
Ну, давай так. Він це може використати, але, ну, цю фразу «трахав раком дружину», але вже от якраз таки як панчлайн, типу, якийсь, щоб зламати цей голос.
Так. Може бути, я зараз загально кажу, да, ми не в контексті жарту, а в контексті стилю мовлення, да?
Ні, я тебе зрозумів, так. Угу.
З Роксаною навпаки, наприклад, ми працюємо, таке, ну мені цей жарт подобається, я кажу, Роксана, з нього ніхто не буде сміятись, бо він попадає тільки в тебе, як в глядачку. Ну він мені подобається, ну розкажи, розказуй в тишу. Тепер можемо виконати? Ну тепер можемо. З Максом Лопатіним ми зараз працюємо в простоту, тому що Макс Дуже харизматичний, дуже цікавий, але іноді занадто цікавий.
Угу.
І він абсолютно, він або попадає в людей і розйобує їх, або не попадає, і це просто боляче дивитись, як 5 хвилин це відбувається, він губиться, він губить думку і так далі.
Це правда, да.
Я кажу, ну, він скаче з думки на думку, я кажу, давай в простоту, давай я вам змушу розказати там один простий жарт.
Ну,
Кажу, от це, да, він такий, він простий, але він буде смішний в контексті того, як ти вийдеш на сцену з своїм псом, він буде смішний. Розкажи оцей жарт, поняв? Ну да. <laughs> Таке, знаєш.
до речі, про YouTube канал. Це вже YouTube ти переіменував, змінив назву.
Да, ми починали з Валентином, там трошечки ми брали кредит у Слепакури творчий, щоб знімати все це. Я вже розплатився з кредитом, я ще раніше.
Тільки нещодавно.
Ну да, ну там потроху-потроху віддавав прев'юшками, віддавав афішами Дзвінка.
Капець. Не.
От.
Блін, але теж, знаєш, така тема. Я насправді, ну, я бачив, що ви у них там знімали і так далі. Ну, думка, яка в мене тоді, коли я це дивився, такі, ну, принаймні, можливо, вам хоча б прайс нижче роблять.
Там був, да, був прес нижче, плюс не все одразу платилось і так далі, і так далі.
Типу. Угу.
Там, ну, нормально, нуль претензій нуль, типу, воно не сталося, як гадалось, з багатьох причин, можливо, щось десь поспішило, але був тоді такий час, що всі тоді стріляли, ти або робиш, або не робиш.
Ну, коротше, хоча б да. Та. Та.
От. Зараз я хочу перезібратися, зараз хочу повернути, от сам хочу робити більш прописаний контент, але я це хочу вже майже рік, а весь мій такий психологічний стан, такий, знаєш, трошки такий замкнутий, я просто стараюсь не аналізувати, що відбувається в цілому навколо мене і в країні, і так далі, тому що весь мій досвід підказує, що ну, нічого краще не має бути.
Угу.
Ну, це як починав, нещодавно якраз перекладав по замовленню Тимошенка Марка Мерона, він починається, він виходить і каже, що ви ж розумієте, що краще вже не буде. Типу, все. Далі буде тільки гірше. Я такий, да, ну так і є. А це він записував, як коли було пік пандемії, це так далі, щось таке.
Угу.
І я так зараз так і відчуваю, типу, да, що ну, всі люди такі, от зараз, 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 зараз. Я такий, ні, та не буде зараз, зараз нічого. Ну, типу, якщо буде, все класно, але, скоріш за все, буде таки гірше. Типу, все вказує на те, що буде гірше, гірше, гірше.
Та. Треба готуватися.
І тому я стараюся це не аналізувати і в це не лізти, і тому я такий, ну, класно буде повернутися. Типу, класно планувати, але я не можу собі дозволити зараз розкіш планувати.
От, до речі, ти в мене питав, а що ти ніколи не думав переїхати в Київ?
Я думав, мені подобається Київ, але зараз, наприклад, розумію, що зараз вже не хочу, вже передумав, тому що Щоб що? Ну, типу,
Як ти те саме, я можу тобі сказати те саме, що ти мені казав, поїхати виступати, їбашити, доказати.
я зараз нічого, я ж тобі кажу, якби в мене зараз немає відчуття, що я хочу виступати. Якби зараз я, наприклад, поставив, ну, почав активно виступати, точно би я туди їздив би десь на пару тижнів би в Києві, ну, катався би виступати.
Ну, <laughs>
Однозначно, да. А зараз такий нащо.
не було нічого конкретного, що ти обдумував на інді-комік АНТОН СОКОЛОВ викладати.
Є конкретно, вже є, що я хочу робити, античитацький щоденник. Це просто в соло буду розказувати про книги, які не варто читати. Не нова ідея, звісно, але мені це подобається, вже почав там щось робити, все ніяк не дороблю. І є, типу, список із 4 книг, які, ну, типу, на 4 випуски, що я собі запланував, але то таке.
Угу.
Це, але, знаєш, я собі просто планку якусь поставив, і я розумію, що поки я не почну робити, воно краще не стане. А мені так боляче робити перше погане, <laughs> знаєш.
Ну це коли ти от якраз інді-комік, в тебе постійно ці качелі з тими ж зйомками або з відосами. Ти себе налаштовуєш, ти це знімаєш. Поки ти це знімаєш, поки ти це монтуєш, дивишся, ти такий, ахуєнно, ахуєнний контент, викладаю, зараз залетить, ще щось. Викладаєш, воно набирає свої перегляди, заслужені, незаслужені, неважливо.
Я вже це пережив, вже простіше.
Та, і це, ну, в мене це по колу кожен відос, отак ти викладаєш і ти мучаєшся.
Спойлер, це подкаст не залетить.
Ні, <laughs> ні, ну знову ж таки, я...
Але...
Слухай, в мене з Феліксом, ну, умовно, до інших подкастів на моєму Ютубі з Феліксом, звісно, залетіло, але, типу, якщо брати так, то...
Щодо себе, я ж тобі кажу, я просто, от просто для себе. Я зосередився на тому, що зараз намагаюсь... От є щось таке, там, умовно, от виклав розбатли, все, я повністю туди виклався. Я ж там на розбатлах ще був редактором жартів. Типу, я 80 коміків я подописував, подобавав жарти або ще щось таке. Комусь я там повністю перелопачував виступ. Бо приносить комік, ну, типу, от я редактор, і типу у нас було як 3 редактори, між нами поділили інших коміків, типу, щоб сам собі не був редактором.
Ну так, я плюс-мінус розумію цей процес, як він відбувається, то...
Вот. Ні, він не завжди так, просто тут просто, і от там я, Кравець і Жогла. І от мені, наприклад, один комік скидає 40 жартів, супер плодовито, але це такий мрак, я кажу, ну тут же жодного жарту нема, ти просто стоїш, ображаєш, в кращому випадку ти просто ображаєш людину, але інше ти просто, що ти мав на увазі? Ну, типу, ну я ж 40 жартів написав, та нема там 40 жартів, ти просто напиши, от наші коміки чомусь зовсім не вміють просто технічно написати жарт. Абсолютно легко, це те, що от, вміють кавенчики, бо їх на це дресирували, вони інші не вміють, да, там, але менш тим.
Там.
І наші чомусь все так зверхньо ставляться, такі, та ні, та напиши просто жарт. Ну, типу, ну, напиши, просто технічно, щоб там був сетап, панч.
Ну, в мене, до речі, от в мене особисто саме з ванлайнами теж проблеми. Ну, типу.
Так не про онлайн, я просто навіть, хай буде не онлайн.
Ну, але все одно в Ростбатлі це ж одна з.
Це дуже просто, тому що там є вже є для кожного контекст.
Ні, те, що є почва, це 100%, да, це упрощає.
Для всього є контекст. І от ти маєш, ну, типу, от, умовно, як написати про розбатл, да? Наприклад, я з тобою батлюсь. Що ми бачимо? Я маю залізти в голову людині, так, ти відомий чи невідомий комік? Ти невідомий комік, тобто більшість людей тебе в залі в перший раз в житті бачить. Добре, що вони бачать?
Так.
Вони бачать повненького чувачка, окей, супер. Тобто, ти знаєш, зневага, це просто треба відкинути всі емоції, такі, що вони бачать?
Так.
Потім. Але чи ти виглядаєш злим чи не злим? Типу, якщо буду тебе принижувати за повноту, чи вона, бо є такі, знаєш, агресивні повні люди, да? І ти такий хочеш, от, типу, ну ти просто ти хряк, знаєш?
Угу. Ну так.
То, вот. А інші такі, а це прикольний повний, його всі люблять за повноту, можливо, ну, типу, як жогло, типу, ну, його за повноту таке собі.
Угу.
Але там я теж на нього накидував, менш тим. Тобто, але, окей, а ти хочеш, щоб ти був класний, да? Ти маєш знайти про тебе такий, або про повноту настільки нестандартно підійти до цього питання, або знайти щось інше, щоб люди повірили, що це жарт про тебе, от, але могли бути в контексті, не знаючи тебе. Тобто я маю або сам дати контекст, тобто для того я стратегічно прописую один жарт, або один факт, а потім до нього повертаюсь, бо інші коміки такі, так, ну вони мають, вони мають знати, що це там, дивіться, Серега, він працював спочатку, там, не знаю, в офісі, потім він був на будівництві, потім ще щось, ще щось, ще щось, ще щось.
Ну так. Угу.
Дав такий стартап, і що? Срака мотика.